Всіх вітаю, доброго дня, 14 січня. Давайте відповім на ваше питання, бо було багато запитів стосовно міста Харків. Зробіть розклад на місто Харків, подивіться, будь ласка, <clears throat> яка буде ситуація до кінця січня. Подивіться, будь ласка, ну, я не буду дивитись по районам, подивлюсь ось краще центр, північ, схід, захід та південь. Відносно міста Харків на небезпеку до кінця місяця, до кінця січня. І також багато питань, люди дуже переживають, особливо в кого є маленькі діти. Стосовно ось цього, що лякає Росія відносно наступу з 15 січня. 15 січня у нас вже завтра. І запитаю ще це. Розклад буде на місто Харків. Ну, а потім ще в кінці запитаю Харків та Харківська область стосовно наступу. Давайте починати. Так, місто Харків до кінця січня. Сьогодні у нас 14 січня, 24 рік. До кінця січня дивимося ситуацію в місті, небезпеку. Небезпека ракетних ударів. Давайте загалом зараз подивимося, а потім вже розкладемо по, ну, ви зрозуміли, центр, північ, південь, схід, захід. Так, загалом до кінця місяця, до кінця січня, місто Харків, яка буде ситуація, загрози, обстрілів, які ще, можливо, загрози? Місто Харків. Місто Харків, карта смерті падає, туз кубків. Люди налякані. Внутрішня якась боротьба в місті. Ну, якісь суперечки. Що ще чекає місто Харків? Карта смерті вказує на те, що можуть бути, на жаль, жертви. Плани, якісь тут плани є. Карта прильотів, ударів, околиці міста. Ну, можуть сильно обстрілювати. 10 мечів, може, 10 жезлів, можуть зробити якусь важку ситуацію. Сильні обстріли на околиці міста, на околицях, окраїни міста. В принципі, ситуація, ну, така. Так, давайте подивимося. Розіб'ємо місто Харків по регіонам. Центральна частина міста. Давайте подивимося. Центральна частина міста. Небезпека до кінця цього місяця, до кінця січня стосовно обстрілів. Центральна частина міста. Центр міста. Центр.
Їх цікавить центр, бачите, десь люди, центр міста, 10 монет падає. Так, та в центрі міста зібране все, що таке коштовне. Магазини, торговельні центри, ось як цей готель, наприклад. Ну тут, бачите, небезпека з повітря є. Центр міста десь біля води або якийсь фонтан. Центр міста, фонтан, як будівля якась коштовна така. І тут карта, в принципі, пожежі, небезпеки. Центр міста, небезпека є до кінця січня. Далі давайте дивитись північ міста Харкова, північ, північні райони міста Харкова. Небезпека з повітря до кінця січня є. Північні райони міста Харків, північ. Околиці міста, північ, небезпека є. Так, околиці міста. Там є небезпека. Також будьте обережні, околиці міста, 9 кубків – це карта задоволення. Там, де люди харчуються, де люди гуляють, скупляються, відпочивають на північ околиці міста. Я не знаю, що там, але хто з Харкова, тот може, тот в курсі діла. Так, давайте далі південь, південь, південь міста Харків, небезпека з повітря, південь. Південь міста Харків, небезпека з повітря, обстріли до кінця січня є. Південні регіони, південь. Південь, башня падає. Башня по королю монет. І тут, бачите, два короля і якась башня. Угу. Що це таке південь? Два короля і башня, Харків. Що це за небезпека? Південь. Уход. Ага, вони тут щось, якийсь склад, щось тут коштовне таке вишукують. Дивіться, південь також, башня по чомусь такому коштовному, якийсь склад або, можливо, якесь підприємство. Ну, тут, бачите, туз пентаклі або захист. Знаєте, там вишукують, можливо, ПВО. Ну, щось таке падає. Будьте обережні, башня є. Так, далі давайте східна частина міста Харків. Небезпека з повітря, східна частина, східні райони міста Харків. Небезпека до кінця січня з повітря, схід, східні райони. Обстріли, 5 мечів. Також обстріли планують і на схід також. Західні райони міста Харків. Небезпека з повітря до кінця січня. Західні райони.
Так, справедливість, відлюдник, <clears throat> мир. Околиці міста, західні райони, околиці міста, якісь склади. І також карта відлюдника, треба ховатися, або ж можуть бути проблеми зі світлом, або ж їх тут цікавить світло. Ви бачите, небезпека є. Небезпека в місті Харків є. Будьте обережні. Це стосовно небезпеки з повітря. Так, тепер давайте запитаємо наступне питання. Наступ. Те, що лякає Росія. Наступ з 15 січня на Харківську область та на місто Харків. Ось ця інформація, вона яка? Давайте запитаємо. Ось ця інформація, що Росія розганяє, що буде наступ з 15 січня 2024 року, буде наступ на Харківську область та на місто Харків. Що готуйтеся, буде наступ. Яка це інформація? Що це за інформація від Росії стосовно наступу на Харків та на Харківську область? Ну, бачите, диявол і башня. Я вважаю, що це просто залякування людей, по-перше. Обстріли будуть місто Харків і також область. Яка це інформація? Інформація для особистого задоволення. Ця інформація. Змінити. Вони щось хочуть змінити, людей налякати. Можливо, щоб дійсно почали виїжджати, розумієте? Так. Тепер давайте питаємо, чи буде наступ на Харків січень, лютий та березень. Подивимося на ось ці 3 місяці. Так, наступ. Наступ на Харків та Харківську область з боку Росії. Чи буде великий наступ на місто Харків та Харківську область? Січень, до кінця січня. Чи буде великий наступ на місто Харків до кінця січня? Ні, не буде. Сімерка кубків. Ілюзія. Ні. Вибор. Щось може відбуватись в області. Ось карта області. До речі, це хитрість, обман. Ось інформація хитра і обманна. Тут карта ілюзії падає. Емоційно, ну тобто ці емоції, що вони оце сказали, ця інформація, це ілюзія. Ілюзія цієї інформації. Ні, на місто Харків до кінця січня ні. В області може щось відбуватися. Ну, давайте запитаю за область.
Так, може бути наступ на Харківську область до кінця січня з боку Росії. Великий наступ може бути на Харківську область. Карта страху. Більше страху нагнати. Ні. Ні. І навіть на область ні. Ну, давайте тепер лютий. Чи може бути наступ на місто Харків лютий, 24 рік? В лютому може бути якийсь великий наступ на місто Харків. Знов емоції, знов трійка мечів, удар. Ні. Ну, тобто Харків — це Україна, вона буде, є і буде. Знов розбити серце, налякати людей, щоб. Ну, ви розумієте, як люди там себе почувають в Харкові, які не знають, чого очікуватися. Ось проснуться, думають утром, да? Немає сну, обстріли постійні. І ще немає сну із-за того, що вони думають, ось ми проснемося, да? І почнеться наступ. Ну, тобто люди живуть в страху. Ну, тут карти кажуть, що ні. Наступ в лютому. Ні. 10 жезлів, ні. Ні. Зв'язані руки, ні. Давайте за область запитаю. Чи може бути великий наступ лютий, 24 рік, з боку Росії на Харківську область? Великий наступ, лютий, 24 рік, на Харківську область. Ні. Березень. Березень, 24 рік. Чи може бути наступ на місто Харків? Березень, 24 рік. Чи може бути наступ з боку Росії на місто Харків? Березень. Карта відповідає перша. Ні, я навіть далі не буду кидати. Ні. Чи може бути наступ на Харківську область в березні 24 рік? Так, очікування. Ні, уход. Ні, уход. Їх вообще в березні можуть погнати оттуда. Ні. Ні. Дивіться, обстріли Харкова поки що будуть до кінця січня. А ну давайте запитаємо в лютому. Лютий 24 рік. Яка буде ситуація стосовно обстрілів в місті Харків? 10 мечів. Ще можуть. Ще можуть, да, обстрілювати, ще можуть. Угу. Можуть ще обстрілювати, і зрадники є, і область також. Обстріли ще будуть, на жаль. Ну, тому що треба ось ці всі С-300 та Іскандери, де там вони, в Білгородській області. А ну, давайте запитаємо. Білгородська область, місто Білгород. Чи буде там, чи зможуть наші знищити ось ці установки Іскандери та С-300? Чи зможуть знешкоджити?
Чи зможуть наші знешкоджити ці установки? Важко, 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 важко. Вони їх там заховали так. Ну, карти кажуть, що важко це зробити. Дуже, поки що дуже важко. Але нічого, знищать. Дивіться, наступу не бачу. Ну, карти це взагалі не показують. Обстріли так, будьте обережні. А стосовно, чи виїжджати, ви питаєте, чи не виїжджати, я вам це сказати не можу. Це ваше особисте рішення, це ви повинні його приймати разом зі своєю сім'єю, все продумати та вирішити, що вам робити. Будьте обережні, уважні, наступу, слава Богу, карти не показують. А навесні вже буде, я так розумію, буде краще. Ну, давайте запитаємо за березень. Березень, 24 рік. Березень, 24 рік. Ситуація по обстрілам міста Харків. Міста Харків, березень, березень. Уход, уж видите, уход від цього березень. Уход від обстрілів і 10 кубків. Робота, буде якась і перемога, дивіться. Ось березень вже буде краще. Я так розумію, що ну, вони знищать якусь кількість або ж зроблять так, щоб вони відійшли якомога далі зі своїми цими установками. І березень, дивіться, немає прильотних карт, як були в січні та в лютому. Березень вже краще, набагато краще. Хочеться, звісно, щоб швидше це було, але ну, поки що карти показують так. Так що бережіть себе, все буде добре. Стосовно виїзду, приймайте рішення особисто. Це ваше рішення. На все добре.